Привіт всім, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні ми прямуємо на зустріч моєї е, групи по обміну досвідом у галузі, у галузі свинарства. Тому я вже зараз майже доїхав і далі вам покажу, як буде проходити наша зустріч, чим ми будемо займатися і все тому подібне. Тому все, приємного перегляду. Тут уже зустрів свого першого колегу, Ромчика.
А це все. Доброго дня.
Да, то зараз нам сказали йти в душ, сказали, треба митися, вдруг ми там не, не чисті якісь. <laughs> То зараз ось завалюємо сюди, тут буде душик. Наша теж ще одна колега.
Привіт.
Hello, Оля. Це голова нашої спілки е, ветеранів, як то кажуть, свинарства. <laughs>
So you saw, yeah, girls on the right.
Все, ми пішли. Ми переділися, тепер зараз заходимо в stable, будуть нам проводити екскурсію. Нас тут зібралось сім чоловік. Ось тут починаємо. Ще один колега, самий опоздавший. <laughs> Да, йдемо, але stable новий, все новеньке. Подивитися цікаво. Отакі фідер-автомати стоять, походу, навіть з сенсором, провіряє, скільки там їжі осталося.
Це як на Антонісах, в них, в них теж там якось такі сенсори стояли на першій фермі, як ми були.
Ну, ну да, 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 це.
Там воно якось заслонки відкривалися, закривалися. Дуже було цікаво.
Да, ну тут бачиш, класно, навіть допомагають стоять тросики, щоб кришку відкривати.
Система. Ага.
Ну це, я так розумію, ж кліма відділ.
Да-да, це кліма.
Що там? Дімон пішов, сенсори подивиться. Зараз і ми глянемо.
Yeah, they, uh, my, um,
Сенсор.
Та да.
I have this South African
Хав.
Сенсор стоїть, показує, скільки хавки, але тільки в одній стороні.
girl is from uh, last year, May, and the boy has come uh, just
Це ж, поняв, задвижки на три пару, пару різних видів їди. Комп, да, комп виключає, включає, в залежності від того, яку ти їжу налаштуєш.
Оце тут? А, це типа, я поняв, поняв, це типа в лінію пихає по очереді.
Тут три, три вида їжі.
Воно може, мабуть, на кожен бокс отдельно, да, давати їжу?
he feels that we are sitting in slow motion.
Ну реально. New technology, ёлки-палки.
But I'm trying to teach him uh, to wash, yeah, and and to wash bed
Воно ж ця кноп, кнопкою кришки відкривається.
А ну, продемонстрируй, бо я не вмію.
already.
<laughs>
Тут з тої сторони пульт должен бути, наверно, воно на стіні, бачиш?
А, окей.
I have uh, Dima is uh, ending.
Ну, в общем, коротше, будемо ходити. Потім далі покажу щось цікаве.
Dima is stopping uh, the end of the month.
Тут, коротше, зараз розсипало хавочки, чуть-чуть насипало і тепер пішло туди далі. Попитав за ці кришки. Оказується, це коли вентиляція відкривається і стає дуже жарко, вони автоматично теж піднімаються, щоб їм було до прохладка.
Да-да-да, відкривається. Це, це літом воно буде.
Зараз поки що вони на розслабончику.
Ого.
Все, топаємо далі. Що нам тут покажуть, подивимося. <laughs> Що це?
Нюхав, як їжа пахне.
М.
You know, we are trying to.
О, ну пахне реально, як якась кон- конфетка, да?
Ніколи не, не користувався.
Ось трошечки підняли кришечки тут. Тут уже є пацанчики.
Actually, very good.
Уже робоча обстановочка тут. Все, це малиші. <laughs> Один заліп. Ну, тут це, я так поняв, ті, хто хворі. Ось тут вони собі нямкають. Тут уже насипає більше трошки їжі. Ага, щось ця кришка тугіша була. То, походу, гранулку перекусив. Тут легенько відкривається, он до сенсора набралося і зупинилося. Ось сидять товариші. Малесенькі. Це самі молоді. Раз уже зайшли тут ми до трошки більших. Тут уже більш холодно однозначно. То трохи аж мерзну. Але показує вісімнадцять градусів. Але принцип усе те саме. Тільки і того, що свині більші тут трошки, далі підемо ще до більших. Ось тут таке містечко набирають їжу поросяткам, я так зрозумів, додатково роздають. А тут реально в краю більш тепло. Де тільки сонце пробивається, зразу тепліше. Ладно, підемо до нашої команди. Щоб тут довго не ходити, будемо слухати, про що вони теж говорять. Але я на секунду відлучився вам показати кімнату. Шукаю, ага, он датчик температури. Та й нормально стоїть, значить правильно показує, то мій внутрішній термометр глючить. Ось так. Потім підемо ще до більших, покажу далі вам також.
Пиздюк.
О, да, я бачу маленький, його що то тут, да, його що то тут при, то пригрузили, а остальна банда.
Який пиздюк? А маленький за- зачуханий. Діаспора.
<laughs> Ні, ні, да. Немає уваження. Ну нічого, бач, прийшов, поїв.
Да, живенький, молодець.
Всі бояться, він прийшов нормальний, він тягу має. Тоже за себе стоїть, за гавку порве.
Все нормально.
Да. Ну реально, виглядає непогано, согласен, типа так всі новенькі стейбли, але реально мені якось е, так все відчувається більш холодно, наче. Але вон я сенсор знайшов.
Да, мені, мені теж. А я бачу, я вже дивився, да.
Нормально стоїть.
Тут я навіть не знаю.
Нічого, підемо глянемо, <laughs> що там у великих.
Тут взагалі показує вісімнадцять градусів.
Да. Але реально відчувається прохолодніше. Нічого кажу.
Мені, мені наче тут так, так само відчувається вісімнадцять, як там двадцять два.
Ну там двадцять два, може воно, знаєш, типа менше ходу воздуха. Тут якось так повітря постійно ходить, бо ось тут особливо ось стань посередині.
Може. Тут прям взагалі закрито.
Ось тут, ось тут, Ромчик, устань. Ти чувствуєш сквозняк?
Отак ось. Ти просто в костюмі, якщо ти, да, якщо в тебе рука буде трохи більш сира, ти почувствуєш, що він туди шу-шу галасає.
М- може й бути. Ага, есть, есть. Да.
Чувствуєш, да? Собралися експерти поговорити. <laughs> Нічого, підемо до великих, там поумнічаємо.
Це Гіта, і вона сказала положити кабель. Де десь там, ну, не кругом всієї ферми, а кругом якогось там ку- ку- кусочка ферми. Да.
Да, реально, а ми теж були там, де ми купляємо поросят, і там розказували історію, що там до них теж приходила якась гадалка, і вони там навіть якийсь камінь клали, щоб типу, погана енергетика вийшла.
М- мені попередня колега розказувала теж, що е, була ферма, ну, купив там її хтось. І старий власник говорить, що оцього камня ніколи не трогай, бо будеш мати проблеми із, із хвостами. Та по барабану убрав. Поголовно всі свині гризли хвости. Поставив камінь назад, як рукою зняло.
Вони його знайшли, той камінь, що викинули, <laughs> а він такий викинув, машинами їздили.
Ну, ну він, він його далеко не викидав, мабуть.
<laughs> Ти такий, де мій камінь підбирав ще два місяці. <laughs>
Ну, а куди він діне цього камня? Він далеко його не викине.
Ну а що?
На кучку. Тим, тим більше камінь величезний був.
То що така магія. Реально, магія в свинарстві теж є.
Да. Моя рулет.
Their own filtration and uh,
Тут стоять апарати на водичку. Ну, клацай. О, ось він клацає, бере водичку, тут виставляєш да, процент собі, скільки тобі треба.
По, по команді, да?
І воно собі потихеньку бере через отакий ось фільтр. Да, заходимо ще до більших пациків. О, тирса. Дерев'яна. Медицинка. О, я вже забув, коли такий спрей бачив. У мене вже такі з білими наклейками, знаєш.
Білими?
Да, це типа ще такий, типа, старомодна, повністю зелений. Вони зараз роблять тільки легесенький такий колір, типа чуть-чуть зеленого. <clears throat> Тут вже побільші пацани. Ну, нормально так хавки вже навалили собі їдять.
А. Але не збив, бачиш.
Тільки нічого, глянь, є ще малі. А.
Ми, ми коли при, приводимо ставку, ми, ми ставимо на, на восьмерочку, вони кажуть, на тринадцять стоїть, бачиш?
Воно. Що ви? Ну воно автомати, може, знаєш, як ще хто регулював, я не знаю. У мене є такі автомати.
Ну, може, харківські більше їдять, знаєш.
У мене є ці автомати, де стоїть вісім, а де стоїть одинадцять, воно, не знаєш, там, блін. Просто ще якби їх, знаєш, тут може нові, вони однаковий рівень мають, а мене вже чинилося, там не тією стороною гайку поставив, <laughs> там шайбу, <laughs> вже не то. Але по боку.
Диви, диви, достали свиню, порося достали, знімай, знімай.
Ой-ой-ой, пацану капець. Що ти його тріпає. <laughs> Все, йому треба на больничку, по-любому.
Скоро приїде.
Да. Нічого, він...
Brain infection.
Да, він обов'язково одужає. Хлопчик, давайте почухаємо, маленький. Хочеш, спокійно, не бійся. Все буде нормально, поправляйся. Ми тебе провіримо скоро. Що, нормально? Нормально. <laughs> Це тебе тут змусили прийти сюди, оці пацани. А дивись, який малий гад і вижив, да? Живучий. Ну, в общем, якось так. Вже чекаю, коли підемо до великих лобуряк. Все, тоді від більших свиней включуся знову. Да, Ромчик?
Да-да.
Ну, Ромка согласний, значить так і буде.
The same in, in Black
Да, тут йде моєчка, ті пуліки миють.
Yeah, the robot worked last night in here, and it's like this.
Все происходить чотенько. Робот шурував цілу ніч, но навіть не домив. Тепер другий робот механізований переходить <laughs> до роботи.
And uh, I wash, uh, wash uh, as much as I as I can.
Тут ось поросятки теж.
And next day when I come, it's the same shit, and and I.
Топаємо далі.
You have it. It will not start now if I if I uh, start the program.
Запуск робота.
The stable setting is this.
Все, ми закриваємо і тепер все понеслось. Водичку відкрили.
Ну реально, я чую.
You see now it's uh,
Зараз ждем.
Таке.
Блимає.
Це хорошо, коли, коли борщ
Хоп.
Да.
Пішов двигати ручками. Зараз він трошки подумає. І почнеться моєчка.
Я вам писав рівні, так вона не чує.
О, все, ручник треба було зняти, походу. <laughs>
А дитину не ногою тюкнула.
двісті ка такий стоїть.
Да, ми теж, кстати, должны получить десь на тест. А потім собі, якщо що, його купити трохи дешевше. О, все, поїхав потихеньку. Оп, оп. You have the program for every room, yeah?
yes.
От це все. Пошов. It feels the <laughs> pressure, you could feel it, it's really high.
Yeah, but you can feel that uh, his his pressure goes down.
І він поїхав уперед собі помаленьку.
Да, тепер ось він миє з двох рук. Поставили йому другу програмку. Ті, що були менші, перейшли у новий тип кімнат уже на відгодівлю.
I warm it up until twenty degrees. Before in the first two teams, I did it until twenty-four degrees.
Тут у них чуть-чуть все по-другому.
But it was
А тут хворі. Лампи в них, щоб вони не мерзли. Ну, принцип, да, зрозумілий. Все вентиляції, два лінії. Стоять у, вбудовані в кришу, в дах. І потолок, точніше, яка, який дах. <laughs> Так, і звичайні вентиляції на витяжку теж стоять. Ось тут вони так тусуються в таких боксиках з двох сторін.
uh, normally I did it on uh, Tuesday, but like for that team, I will wait until the end of the week because they are too small.
Принцип годівлі той самий, суха їжа і сенсори в фідербоксах. Є такий дощик, їм капає на підлогу, зволожує її, щоб вони знали місце, де справляти свої природні потреби, скажімо так, щоб там було сухо, де вони сплять, а мокро, де їм потрібно. Ось так це виглядає, і тоді вони там сплять, а сюди ходять по своїх потребах. Це вже, я так розумію, передостанні за розміром, наступні вже готові до продажу.
So it's all the time spray.
Ось такі вже бичечки. Порося. Що, все порядок, нормально, годують? <laughs> Каже, годують, нормально. <laughs>
Як же бактерія?
Та все порядком.
Like this is the process tank.
Це тут зберігається на гній.
Like this is the process tank, Dima. In here will go all the gula, will be treated with acid, and then split it up. Some of it will come back, and some of it will go in the uh, storage.
Да, вони тут його мішають з кислотою якоюсь, і потім половина вертається, а друга половина викачується.
That one is the acid tank. They just checked it yesterday, so
І такий круговоротик тут. Що такі пацани, у вас технології крутіші, ніж у нас вдома, йолки-палки.
Ну.
В тебе вдома що, світ включив, виключив і все, а у них дивись. Те сюди, те туди. Крутелики, да? От що значить європейська прописка, понімаєш?
Да-да-да.
Зайшли до самих великих
on this one, you see, I wrote on the back that he was one hundred seven, and then I, uh,
хлопців. То ось уже з синіми марками готові на продажу.
yeah, and then I take him at the front.
<laughs> Хто Сіська, шашлик,
Шлик.
These guys, when I ate them last week, these guys were one, under one hundred kilos.
стейк. Все нормально.
But look at them now.
Фу. Здорові. Нормально. От тут теж, я так розумію, це пасажири з проблемками.
The tail? No, I cannot sell them.
Ну, а тут великий принцип скрізь однаковий.
Then I will have truck one hundred and truck.
Вон теж хвоста покускали, да, зарази.
Uh,
Ти бачиш, блін, яка зараза, да? Ну це свиня, що ти їй зробиш? Такі здорові кабанчики є.
when he came, he had a little bit of
М?
Є здорові такі, видно,
here, but now
Да-да-да, хорош.
дебелі хлопці.
Та ось ці, що лежать, диви, які.
Уже, може, парочка даже оверів є, да, таких пуцвиночки дебелі.
Ага. На наступний тиждень будуть будуть. Та що на цього подивися з хвостом.
То. Та да. Все вже готові їхати у магазинчик, щоб їх робили няма-няма.
some, some
<laughs> Так що побачимо їх у магазику.
when I have some special ones, I
Показують уже крайнє місце. Це тут йде продаж.
place in here for
Ось сюди ось на рампу виганяються.
yeah.
І тут уже продаються так по коридору. І сюди, і там уже он фура в кінці стає і паркується.
The, uh, on the top.
Все просто. Тут може десь бути сотка свиней. Соточка залазить. Оце стара частина ферми. Тут колись було все активне. Ну а ми будемо закінчувати цей випуск. Кому понравилось, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на моєму каналі. Па-па.